Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з безпеки життєдіяльності. Наш будинок, в якому ми живемо. Він дуже затишний, він теплий, він нас чекає кожного дня. В будинку може бути як і багато кімнат, так і мало. Кожна кімната має своє призначення і приносить нам користь. Ванна кімната. Ми доглядаємо в ній за чистотою свого тіла. Спальня – те місце, де ми відпочиваємо, де ми набираємось сил, ми спимо. Кухня та їдальня – це те місце, де завжди смачно пахне, де матуся або бабуся готує смачні та корисні страви. Пропоную зупинитися трішечки детально, яка ж саме небезпека може нас чекати на кухні. Ви всі дуже добре знаєте, діти, для того, щоб приготувати смачні страви, треба, щоб була певна техніка, такі як електрична або газова плита, шафа, в якій мама пече смачні пиріжки чи запікає курочку. Місце, де миють посуд, це або посудомийна машина, чи просто раковина, кран з холодною, гарячою водою та іще інші прилади. І обов'язково на кухні повинні бути меблі, в яких ми можемо зберігати різний посуд, як і столові, так і чайні сервізи. Для того, щоб не тільки смачно, але і ще й гарно споживати їжу. Але яка ж небезпека може чекати нас? Якщо поглянути ось на цю картинку, ми можемо звернути увагу, що на кухні є шафки, які не тільки стоять на підлозі, а й ще й висять на стіні. А чи дитина може до них дістатись? Правильно, не зможе, тому що дітки маленького зросту. І якщо стати на стільчик і дістати високо, то можна впасти і забити ніжку або ручку.
Якщо ж вам потрібно щось смачне відрізати, наприклад, шматок торта чи шматок ковбаси, для цього потрібен ніж. Але це також небезпечно. Якщо ж ви хочете допомогти матусі помити посуд, то пам'ятайте, що посуд миють теплою водою, а в крані у нас холодна і гаряча вода. Потрібно правильно відрегулювати кран, і це повинен зробити хто, діти? Вірно, дорослі. На кухні можна почути різні звуки, не тільки як їжа смажиться на сковорідці, а й ще звуки електричних приборів, за допомогою яких матуся може або нарізати продукти, чи шинкувати продукти, чи випікати смачний хліб, чи місити тісто. Але пам'ятайте, діти, що ці прилади працюють від електрики, і це також може бути для вас небезпечним. Коли на плиті вариться смачний обід, чи вечеря, чи сніданок, потрібно бути дуже обачним, бо там в кастрюлі велика, висока температура і можна отримати опік. Якщо ж вас попрохали щось дістати із шафки, яка стоїть на підлозі, то потрібно дуже обережно відкривати дверцята, щоб ненароком не прищепити пальчик на руці. І коли ми сидимо за столом, то пам'ятайте, якщо гойдатися на стільчику, то можна також впасти і сильно забитися. А я бажаю вам бути завжди обачними та здоровими. На все добре, малята!